Якщо у вас довго немає сексу, то у вас немає стосунків. Якщо ти живеш в ілюзії про те, що це збережеться, ем, ні в якому разі тримати руку на пульсі, якщо щось буде не так. Дзвоніть во всі колокола. Складна тема, але це дуже важливий аспект. Маєш коханця, то у вас завжди відкриті двері в розлучення. Це стосується як і чоловіків, так і жінок. Ця інформація може зберегти ваш шлюб. Шокуюча правда про стосунки, яку буде слухати неприємно, але варто це усвідомити для того, щоб насправді мати змогу врятувати свої стосунки, якщо ви потрапите в зони, про які я вам сьогодні розповім. Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня, мечмейкер. Розповідаю вам, як вижити в довготривалих стосунках і не вмерти з нудьги. Поїхали! Сподіваюся, що ти поставиш лайк цьому відео, обов'язково його прокоментуєш, тому що мені дуже важливо, щоб таке корисне відео побачило якомога більше людей. Починаємо з шокуючої правди про те, що пристрасть в стосунках в довготривалих не виглядає так, як пристрасть на початку стосунків. Якщо ти живеш в ілюзії про те, що це збережеться, і якщо, наприклад, ти зараз маєш коханця і думаєш, що ти розлучишся зі своїм чоловіком, або навпаки ви маєте коханку, розлучитеся зі своєю дружиною, і оцей ваш такий вау, сексик буде тепер з вот этой женщиной всегда. Ем, я можу вас трішки розчарувати, тому що шокуюча правда тут полягає в тому, що ні. Прийде період притирання, прийде період пізнавання, коли це вийде в норму, тому що ваш організм не може жити на постійних таких високих хвилях емоційного збудження. Ви повинні розуміти це і не допустити зниження емоційного контакту між вами до рівня нуль для того, щоб не втратити такий зв'язок. І от якщо ви боїтеся втратити пристрасть у своїх стосунках, ви повинні розуміти, що ця відповідальність лежить і на вас, і на вашій жінці або на вашому чоловікові. Тобто не ви один, одна повинні нести відповідальність за пристрасть у ваших стосунках. І якщо ви візьмете це під контроль разом, то ви зможете максимально довго зберігати цікавість, створити ритуали, спробувати все, що ви хочете, і таким чином тримати руку на пульсі, якщо щось буде не так. Друга шокуюча правда про довготривалі стосунки. Я впевнена, що багатьом зараз її не буде хотітися чути, але це те, що якщо у вас довго немає сексу, то у вас немає стосунків. Та-та-та-та. Я не кажу про періоди, коли там, наприклад, якісь хвороби або вагітність, або хтось не може. Ні, ні в якому разі. Я сподіваюся, що у вас розуміючий партнер, який вас підтримує в цей період, а не буде бігати по іншим каналам. Це якщо, наприклад, там більше трьох місяців ця тема не підіймається в ваших стосунках, нікому не цікаво, ніхто не намагається зробити якісь кроки назустріч один одному. У мене для вас погані новини, ваші стосунки на межі того, що з часом У когось із партнерів з'явиться коханець або коханка. Це перше. Друге, це, можливо, розрив. І на тому, що розривається сексуальний зв'язок, далі починають розриватися всі інші зв'язки. І інтелектуальний, і матеріальний, і емоційний. Тобто ви втрачаєте на рівні цієї бази відсутності сексуального зв'язку, втрачаються всі інші зв'язки у вашій парі. До речі, про зв'язки в парі я розповідаю на курсі «Чоловіки. Інструкція», на який ви можете потрапити під цим відео. Його обов'язково потрібно пройти тим, хто в стосунках, хто не в стосунках, тому що це максимально зрозуміла інструкція до будь-кого для того, щоб могти обирати чоловіка для щасливих стосунків, які підходять вам, і вибудовувати або перебудовувати стосунки з чоловіком, які у вас вже є. Тому обов'язково приходьте, не втрачайте таку можливість. І що робити далі? Якщо у вас зник сексуальний зв'язок, це дзвіночок про те, що ви обов'язково повинні дзвонити во всі колокола. Якщо у вашій парі немає навколо сексуального гумору, шуточок, прибауточок, при... е... прикосновений. М-м-м. Напишіть мені в коментарях, як воно перекладається. Дотиків. Та-да-да, дотиків. Але все одно, можливо, ще якісь замінники цього слова буду чекати їх в коментарях, тому що будь-який ваш коментар просуває це відео, і для мене дуже важливо отримувати ваші лайки і коментарі. Тому якщо у вас є така змога, не жадничайте, дайте коментар. Якщо такого гумору немає і сексуальний зв'язок починає втрачатися, це також крок у те, що рано чи пізно хтось в парі закінчить цей шлюб. Ну, якщо у вас взагалі вже рік немає сексу, і ви молода, здорова пара, ну, все, вже у вас немає отношений, к сожалению. Я не виношу це в головний аспект, але це дуже важливий аспект, який знімає напругу в парі, знімає дуже багато, до речі, <laughs> проблем, знімає напругу у чоловіка, який заробляє гроші, який знімає напругу жінки, на якій багато справ висить там з дітьми або хатніх справ і так далі. І ви навіть не розумієте і недооцінюєте якість життя з сексом і без. Якщо ви не знали, то мінімальна обов'язкова кількість разів сексу для здорової пари – це два рази на тиждень. Якщо у вас немає двох, то в парі, в довготривалих стосунках ви повинні слідкувати за тим, щоб це було два рази на тиждень. Заносьте в календарі, домовляйтесь з чоловіком, записуйте, але обов'язково слідкуйте за тим, щоб це було мінімум два рази на тиждень. Наступна шокуюча правда про стосунки. Вона дуже неприємна, але якщо в ваших стосунках з'явилася третя людина, коханка чи коханець, а вже ж я ні в якому разі це не пропагую, не виправдовую, не розказую, що та людина, яка знайшла замінник розмови в парі вирішення проблеми на стороні, ні, ні в якому разі. Але я хочу наголосити на тому, що це симптом того, що у ваших стосунках велика криза, і вам потрібно не з коханкою розбиратися, вона або коханець, вони прийшли в цю пару для того, щоб показати, що ви або зараз трансформуєте свої стосунки, знаходите спільну мову, ідете далі, розвиваєтесь на цьому, або ця людина третя прийшла для того, щоб те, чого не існувало, перестало існувати на бумазі, а як штамп в паспорті.
якого вже немає. Як запис в дії, тепер будемо казати. <laughs> Це неприємно усвідомлювати, але ця інформація може зберегти ваш шлюб. Тому що дуже часто похід до сімейного психолога буває першим кроком у розрив стосунків, і цього люди не розуміють. І чоловіки часто йдуть до психологів, щоб довести щось своїм жінкам, що вони праві, а жінки, щоб чоловіки їх почули. Але якщо вам складно вдається знайти цю зону всередині сім'ї в довготривалих стосунках, то третя людина не так часто може вам допомогти, розумієте? Потрібно знайти свою людину, яку чуєте ви, яку чує ваш партнер, і яка зможе бути таким правильним медіатором між вами, щоб те, що між вами відбувається, змогло вирішитися так, щоб вам було найкраще і одному, і іншому. Складна тема, і мені трішки, знаєте, як в зону видимості виносити це також складно, але хочеться і треба. Треба, треба мати багато інформації про стосунки, не літати в ілюзіях, а робити все по інструкції. Наступна шокуюча правда про стосунки в тому, що якщо ви в стосунках довготривалих не прикладаєте зусиль, то вони довго на початкових вібраціях не протримуються. Якщо ви перестаєте дарувати подарунки, якщо ви перестаєте цікавитися партнером, перестаєте розвиватися, і хтось в стосунках один розвивається дуже сильно, а ви не розвиваєтесь, і ви застрягли з дітьми, застрягли в хатніх справах. Я не кажу, що ви повинні бігти на роботу. Ні в якому разі. Але тримати рівень цікавості один до одного двом людям, які, наприклад, чоловік успішний бізнесмен, а вона от прям взагалі застрягла. Він її наче якби в компанію з собою бере, але нема про що розмовляти. Все, общих інтересів нуль і нуль десятих. На цьому фоні і секс втрачається дуже часто, і, і далі чоловіку не цікаво, не цікаво, не цікаво, і рано чи пізно з'явиться та, з ким йому буде цікаво. І навіть це відбувається з чоловіками, про яких жінки говорять, я б ніколи не подумала. Ви повинні розуміти, що ваш розвиток, ваша цікавість до життя, ваш саморозвиток, самоусвідомлений розвиток особистості тільки в ваших руках. Це стосується як і чоловіків, так і жінок. Якщо ви бачите пару, яка довго прожила разом, у них був зв'язок вибудований на всіх рівнях, вони звертали увагу на те, що важливо, цікаво для їх партнера. Вони намагалися почути один одного і чули. І в моменти, коли їх стосунки були в кризі, вони її вирішували. І останнє, дуже важливе на цю тему. Якщо у вас з чоловіком роздільні рахунки, або всі гроші у чоловіка вам дістається тільки на продукти, які ви закупляєте, у вас взагалі немає власного якогось фінансового фонду на всяк випадок, то у вас завжди відкриті двері в розлучення. В такому випадку чоловіку прийняти рішення піти від вас набагато простіше, тому що він крихти, які вам кидав, і далі буде кидати, або взагалі не буде кидати, і пойдете, так сказати, на свої хліба. Тобто ця відсутність сімейного рахунку, про який ви знаєте, про гроші, про все, що відбувається. Така доросла позиція чоловіка щодо вас і доросла позиція вас щодо себе і до грошей, тому що ви, навіть несучи відповідальність зараз за дітей або за домашній побут, якщо вашому чоловіку, наприклад, так зараз вигідно, Ви повинні мати мінімальну якусь зарплатню, яку ви можете відкладати на рахунок для того, щоб ви були забезпечені, якщо навіть, наприклад, з вашим чоловіком щось трапиться, а у вас немає доступу навіть до рахунків. І що в такому випадку робити? Життя непередбачуване, стосунки справа цікава, і розвиватися в стосунках класно, мати людину поряд класно. Стосунки не позбавляють вас самотності, і в стосунках можна бути ще більш самотньою, ніж без них, тому що, тікаючи від самотності в стосунки, ви можете натрапити на самотність з собою в стосунках, яка ще страшніша, ніж просто самотність без стосунків. Тому шокуючої правди про стосунки ще більше. Я сьогодні винесла таку найголовнішу. Я хочу, щоб ці тези, які я винесла вам на розгляд і на роздуми, наштовхнули вас на те, що це діло доросле. І потрібно дорощувати свою дорослу частину, брати відповідальність за своє життя. Для цього приходьте на мої продукти, посилання під цим відео. Всі вони ведуть до того, що ви неминуче почнете дорослішати і мати більше щастя в своєму житті. Я також чекаю на ваші коментарі і лайки. З вами Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків, матчмейкер. Просто гарна людина, щаслива дружина, не завжди щаслива, а як всі люди. Але це життя створене для того, щоб в ньому було більше щастя і радості. І якщо ви там, де ви зараз є, не отримуєте щастя і радість, то ви не там, де повинні бути. Обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео.